От ви тут часто буваєте?
Все время.
Все время. І реально тут, от, наприклад, Запустити, ні, зупинитися для того, для висадки пасажирів є тут місце?
Собирає все.
Нема ніде.
А якщо я приїду от рано і стану на отут десь на якомусь з цих місць?
Вас заставлять, ви відтіля не виїдете.
А хто заставив?
Оце торбами позаставляють, ви відтіля не виїдете. На машині поставлять відра, з неї будуть торгувати.
Да, ну тут торгують такі, що приїжджі, чи є ті, що постійно торгують?
Тут постоянно.
Постоянно?
Є мало приїжджих, ну в основному постійно торгують.
То у них вже є свої міста.
Міста, ви прийдіть, от поставте отут машину під знаком, вас вилають з утра, скажуть: "Йди відсіля, це моє місто, і чого ти тут став?"
Да, тобто це, хоча тут стоїть знак, що це це парковка.
Це парковка, от Ви просто з утра прийдіть в 5 утра, станьте машиною і будьте біля неї. І вас відтіля вигонять.
Ну, я так розумію, що якщо це тут кожен вважає, що тут його місце, значить він його якось куплене вже, да?
Куплене вже
Куплене, тут
Якщо він купив, значить є той, хто збирає кошти.
Є, тут неофіціально ходять, збирають кошти, проплачені міста, і кожен, м'ясники в основному, там м'ясники, рибники, Овощники, які он стаціонарні точки стоять, зонтики стоять.
Тобто, да.
На проїжджій частині торговля заборонена зовсім. Ну як це на проїжджій? А вони стоять там, на проїжджій частині стоять зонтики, вже торгові точки стаціонарно стоять, машини стоять, не від'їжджає. Вони вже там стоять, прижилися, вони не заводяться машини.
Тобто вони замість МАФів ставлять, да, да.
Замість МАФів ставлять машини, стоять.
І туди таки підвозять товар.
І туди підвозять товар з його торгу.
А то, що там, наскільки я пам'ятаю, там завжди була сплошна лінія, і там не заборонено.
Там місто стоянки, От написано.
Зона стоянки.
Зона стоянки.
Да.
А он кінець, оце по кругу, зона стоянки автомобілів. Туди добратися неможливо. Неможливо.
Так.
З утра з 6:30 ранку до 10 тролейбуси не пройдуть. Проїхати неможливо.
Так.
Тому що, ну, проход тут Тут 50 метрів дороги, а нереально проїхати.
Нереально. Ну і є ризик зачепити кого-то із.
Дуже здоровий.
Да.
Дуже здоровий ризик.
А були тут такі випадки, що травмувались транспортом люди? Ну, там,
Ну, не дуже, ну були.
А, ще буває, да?
Скандали кожен день.
Ага.
Тому що водій, ну, їде.
А поліція.
Поліція, оце насчет поліції, це віддільне питання, тому що вони їдуть на машині, включають моргалочку, їздять по кругу, та з машини не виходять. І будьте добрі, відійдіть в сторонку, все, оце їхні. І їздять, ну, можуть посигналити, все. А зупинитися, роз'яснити людям, що це не торгова точка, що це проїжджа частина. Вони цього не роблять. Вони не хочуть робити. Вони
Ну, це поліція, патрульна поліція, але тут же є ще.
вона виконує, вона виконувати повинна всі.
Да, виконує. Да. А ходять тут міліція, поліція?
Немає. Ходять охоронники вокзалу. Ну, це не зона вокзалу, воно ж до бордюра туди.
Да. Так, ну це ж територія тоді, яка Да, територія міста.
немає. Города. Територія міста.
А от скажіть, будь ласка, це ж ринок був, раніше він був такий колхозний ринок, куди да, тут стояли ряди, тобто люди могли прийти і тут продати.
Ну, да, він був.
Зараз тут поставили павільйони, тобто люди, які приїжджають з села, їм просто ніде стати.
Їм ніде стати.
Тобто, а це не виявляється, що це причина тому, що їх от звідти комерційні структури вижили, забрали в них міста, і люди зараз змушені ставати тут.
Ні.
Все, я вам дякую.